Є така тема IceBucketChallenge. Ребята обливаються водою і, типу, передають далі естафету. Ми подумали і вирішили зробити graffityChallenge. Відповідно, ми малюємо графіті, і, ну, після того, як ми намалювали, ми передаємо нашу естафету іншій людині. Тепер я даю слово першому парню, який передає естафету, намалювати кусок іншій людині.
Я свій graffityChallenge передаю And з міста Луцька.
Вот, ти.
Я graffityChallenge передаю Owak з Phart.
Я передаю свій graffityChallenge Nam2 з fat315. От, щоб ви знали, куски на фоні, ми їх намалювали тільки що.
За балончики не сказав, Sleekiez.
Йо.
За балончики.
Стоп, стоп. І сама головна фішка. У вас є 10 днів, щоб намалювати це все і зробити. Якщо за 10 днів ви цього не робите, ви нам даруєте якісь балончики.
<laughs>
Тихо.
Та не важно, хай рже, долбоєб.
Та тихо. Все. Готов?
Да, то все знімаю.
Есть такая тема IceBucketChallenge. Вот. Короче, есть такая тема IceBucketChallenge. <laughs> Блядь, дебил.
Він ливиться вже, да.
Уйди.
Да.
Не обріжу.
Давай.
Короче, есть такая тема IceBucketChallenge, да? Вот ребята обливаются водой, но, по-моему, це така, ну, типа, трошки печаль. Вот. І я.
Та хуйня.
Ага.
Кажи.